Світлана Молчан. Сусіди. Після зґвалтування Ірина вела максимально обмежений спосіб життя. Робота онлайн, доставка із супермаркетів, посиденьки із друзями через Zoom. Тому, коли дверний дзвоник заграв на всю квартиру, вона аж підскочила. Обережно подивилася у вічко. Це сусід згори, вибачте, будь ласка, у мене білизна впала на ваш балкон. Чекайте. На балконних мотузках дійсно заплуталися вологі речі із прання. Ірина тихенько причинила двері, віддала незнайомцю. На порозі стояв приємний молодий хлопець, що винувато посміхався. Вибачте, мені так незручно, вітер позривав. Хлопчина знову щиро посміхнувся. Це вам. Парубок простягнув молочний шоколад із мигдалем. Як знав, це ж її улюблений. Заходьте тоді вже на каву, раз такі справи. Настіж відчинила двері Ірина та посміхнулася у відповідь. Дякую, залюбки. Пройшов коридором новий сусід, стискаючи в кишені важкий електрошокер. Світлана Молчан. Сусіди. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.